І ми будемо говорити свої аргументи, чому українці мусять вийти на Майдан і, власне, повалити цей режим, встановити свій порядок на своїй Богом даній землі, перемогти, нарешті завершити те, що ми не, не завершили, коли робили Революцію Гідності. Першим я надам, я буду надавати слово побратимам, першим я надам слово Герою України, панові Степану Хмарі. Пане Степане, прошу.
Шановні друзі, влада, яка прийшла на крові Майдану, зрадила ідеї Майдану, здає державу російському окупанту під різними видуманими приводами так званих мінських домовленостей. І таким чином склалася ситуація, що Україна має два фронти. Зовнішній фронт – це відкрита російська військова агресія, і внутрішній фронт – це антидержавний, корумпований, антиукраїнський режим. Захистити державу, завоювати право на майбутнє України може тільки український народ своєю активною громадянською позицією. Тому ми маємо пам'ятати, що тільки ми, двадцять першого, кожен українець має пам'ятати, що має вийти на Майдани і висловити свою позицію, своє відношення до нинішньої продажної влади, для того, щоб в кінці кінців, якщо вона не опам'ятається, то вона має бути усунута. І це має зробити український народ.
Тому що загалом-то вимоги Майдану, які були тоді, три роки тому, вони ж не втілені, крім першого пункту. Відставка Януковича. Цей пункт можна викреслити, а решта рано, їх ще, ще не викреслили. Не було люстрації, не було народовладдя. Всі ті ж рожі на тих же місцях. Більше того, ті рожі, які з переляку втекли, повертаються. Це значить, що вимоги Майдану залишилися актуальні вже три роки. Три роки у Героїв Небесної Сотні нема навіть пристойного пам'ятника на Майдані. Он з бруківки складені меморіалчики невеликі. Це все. Значить, що відбувається? Не було перемоги Майдану. Значить, ми завжди маємо привід тут зібратися в будь-який день. А в день згадати, що ми є джерело влади в Україні. Так написано в Конституції і так правильно. Отже, це дуже хороший привід, щоб зібратися. Слава Україні!
Зараз слово надається лідеру громадської ініціативи «Білий молот» другу Горону.
Слава нації! Ми маємо усвідомити свою самотність. До влади у багатьох держав, у кількох державах до влади нині прийшли агенти впливу Кремля. І війна, яка зараз відбувається в Україні, і яка може відбутися, вона буде відбуватися не тільки на фронті, не тільки проти режиму внутрішньої окупації, але й тепер назріває холодна війна на міжнародній політичній арені по відношенню до України. Що нам надіятися нема на кого, окрім як на себе. Я не закликаю прийти двадцять першого числа, щоб розгорнути черговий виток революційних подій. Звичайно, вимоги Майдану, вони не були виконані. Ідеї, з якими ми приходили, вони так і залишилися ідеями. Для кожного достойника, патріота своєї держави, який приходить на подібні заходи, розвиток подібних подій, якщо його прагнення не були завершені, це само собою зрозуміло. Але я закликаю до того, щоб ті, хто в тринадцятому-чотирнадцятому році підняв голову і досі не хоче її опускати, не опускав її до кінця. Прийде хай двадцять першого числа наша боротьба, може не боротьба сьогоднішнього дня або завтрашнього дня, але ідеї наші живі в серцях, і ми будемо їх не просто плекати, а й виконувати. Або до останнього ворога, або до останньої нашої краплі крові. Воля або смерть. Слава нації!
Саме початку української революції, адже сама революція ще не завершена. Ми тоді виходили на Майдан не за перейменування міліції в поліцію. Ми тоді виходили на Майдан не за Порошенка чи за Яценюка. Ми виходили за справжні зміни, яких немає. Нам показують красиві картинки, говорять пафосні речі, говорять про реформи, яких немає. Сотня вбитих на Майдані була не за Порошенка чи Яценюка чи Гройсмана. Сотня вбитих на Майдані і тисячі вбитих на фронті загинули за справжню українську революцію, яку намагаються зараз зупинити ті чиновники, які сидять на Печерських пагорбах. Чиновники на Печерських пагорбах намагаються показати, що вони всій країні хазяїни. Але останні дні вони показують лише те, що вони в Україні є повними банкрутами. Рівень недовіри до влади є більше, ніж під час режиму Януковича. Вони почали повну істерію, паніку, називаючи всіх нас агентами Кремля, шатунами, говорять про якийсь божевільний, божевільний план, що нібито всі, хто виходив ці дні на вулиці Києва з протестом, це є рукою Москви.
Але людина, яка виходить на, на протест, людина, яка виходить на захист своїх прав, людина, яка виходить проти поліцейського свавілля, це не, не, не рука Кремля. Це є достойні громадяни нашої країни. Хто рука Кремля в цій країні? Можливо, ті, хто підписує Мінські угоди, чи можливо ті, хто ведуть торгівлю з окупованими територіями, хто досі не розірвав дипломатичні стосунки з країною агресії, чи ті громадяни, які виходять на акції протесту за свої права? Звісно, що відповідь очевидна. Тому я не буду довго тут розказувати, чому треба вийти саме двадцять першого числа. Ми повинні вийти саме тому, що наша революція не завершена. І ми повинні вийти двадцять першого числа, щоб показати, що саме народ є джерелом влади в цій країні. Не чиновники, не поліцаї, не будь-які олігархи, а саме народ. І прийде час, коли ми поставимо все на свої місця. Слава Україні!
Зараз слово надається активному учаснику Революції Гідності, одному з лідерів Автомайдану Сергію Кожуху.
Дякую. Слава Україні! Друзі, Автомайдан ніколи не стояв поруч, е, ніколи не стояв осторонь. Ви це всі знаєте. І ми будемо двадцять першого числа разом з нашими побратимами. Хотілося б звернутися до українських телеканалів. Хотілося б закликати їх, згадати, що вони також громадяни України, і усвідомити їхню професію, щоб вони згадали про те, що вони мають транслювати те, що відбувається тут, те, що відбувається, те, що робить український народ, і висвітлювати цю інформацію правдиво і об'єктивно. Якщо цього не буде відбуватися, якщо вони будуть саботувати висвітлення цієї інформації, ми будемо також вважати їх ворогами народу, і з ними буде відбуватися все те саме, що відбувалося з телеканалом «Інтер». Коли, як не зараз, двадцять першого числа, на третю річницю революції, ми маємо вийти. Я знаю, що багато людей в цій країні чекає моменту. Так ось цей момент настав. Коли, як не з цими хлопцями, не з цими громадськими організаціями патріотичними, які створилися під час революції, після революції, з цими патріотами ми маємо вийти. Коли, як не з ними? Нас будуть називати провокаторами, я знаю, будуть робити все, щоб е, сказати, що ми агенти Кремля. Але ці всі люди, які зараз зібралися, це справжні патріоти. І ви це знаєте. І ми маємо вийти з ними, не з політичними партіями, не з різними продажними організаціями, а саме двадцять першого числа на третю річницю. Дякую.
Друзі, зараз слово надається представнику юнацької ініціативи «Національний спротив» другу Сталкеру.
Доброго дня всім! Організація «Національний спротив» долучається до акції двадцять першого числа, оскільки ми хочемо згадати ті події, які сталися на Майдані, ті події, в яких народилася справжня українська нація, та нація, яка потім загартувалася в полум'ї війни. З того полум'я війни ті вийшли герої, які мають керувати нашою державою, а не ті люди, які окупували Печерські пагорби і сьогодні зливають Україну на Мінську, зливали Україну в Іловайську, на Дебальцево, в Донецькому аеропорту.
Національний спротив не буде влаштовувати якихось там провокацій та бійок. Проте, у разі, якщо поліція буде посягати на наше життя, здоров'я та гідність, ми будемо захищати себе. І хочу вам нагадати, що першого грудня нас всіх з вами теж називали провокаторами. Нас називали агентами Януковича, які вийшли за гроші. Але через декілька місяців ми вже були героями. Сьогодні нас називають агентами Путіна. Нескладно догадатися, що буде потім. Слава Україні!
Отже, друзі, всі вже виступили, коротенько скажу, ще раз нагадаю. Тут на прес-конференції не стоять якісь супервідомі політики, якісь там прізвища, які у всіх Шустер Лайф всі знають. Тут стоять люди, які боролися за Україну практично хтось уже по п'ятнадцять-двадцять років. Ми не пішли в велику політику. Ми робимо те, що маємо робити, і те, що в нас виходить. Ми боролися з режимом Януковича і, і ще й з Кучмою. Ми боролися за Ющенка, коли він, він почав продавати країну. І завжди ми боролися з Януковичем. Тепер ми боремось з Порошенком. Може хтось сказати, вічні революціонери. Так, не завжди у нас виходить захопити владу. Хоча до цього треба прагнути, бо вже ну, абсолютно незрозуміло, хто зараз може очолити країну і вивести її з того колапсу корупції, зради, хто може закрити і знищити цей триклятущий олігархат. Тому ми готові взяти на себе відповідальність. Відповідно, до нас є питання, як ви то зробите і як ви повалите режим. Друзі, на рівні, скільки людей вийде на Майдан двадцять першого, ми дамо всі відповіді. Якщо двадцять першого вийде сто тисяч, режим впаде, і ми готові брати на себе відповідальність. Якщо вийде триста тисяч, триста людей, ми готові боротися і зробити максимум з тих трьохсот людей, які робимо завжди. Тому, які до, до нас питання? Наша, наші наміри щирі, наші серця відкриті. Ми готові, як сказав друг Горан, і брати відповідальність за себе на країну, і в разі поразки змагатися і битися до останньої краплі крові. Тому маємо право тут закликати зараз народ виходити і захистити свою батьківщину, як це сталося в тринадцятому-чотирнадцятому році. І мовчати ми не маємо ніякого права, бо тоді ми, ми ж йшли на домовленості з власним сумлінням і з Господом Богом. І виступили би мовчки, якщо б зараз ми це не говорили проти власної нації. От тому ми тут. І тому ми закликаємо всіх вийти о дев'ятнадцятій годині сюди на віче, а потім пройтись маршем. Знову ж таки, буде сто тисяч, ми повалимо цей триклятущий режим внутрішньої окупації. Буде менше людей, нашкодимо режиму внутрішньої окупації рівно настільки, наскільки зможемо нашкодити. Дякую, друзі. Приходьте. Слава Україні! На цьому наш заклик і прес-конференція закінчена. Дякую всім, хто прийшов.